Так, друзі, у нас є, ви бачили неодноразово в різноманітних доповідях на слайдах з'являється одна і та сама громадська організація. Блакитний птах, блакитний птах, блакитний птах. І, власне кажучи, давайте ж поспілкуємося з людиною, яка знає про блакитний птах набагато більше, ніж хто-небудь. Привітайте, будь ласка, це голова правління громадської організації «Блакитний птах» Ганна Мокроусова.
А, наша організація, не організація, тоді ще не було організації, фахівці нашої організації надають підтримку людям, які пережили полон, їх родинам, родинам зниклих безвісті і родинам полонених, починаючи з травня дві тисячі чотирнадцятого року. А, насправді, знаєте, ця дата, вона, я не знаю, чи багато людей в травні дві тисячі чотирнадцятого року насправді знали, що в Україні є і почалась війна з Росією. Перші військовополонені, які з'явилися в Україні, вони з'явилися в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. А, і тема моєї доповіді – це громадянське суспільство. А, особливість українського контексту в тому, що вся підтримка, вся допомога і вся робота, яка велася з людьми, які пережили полон, в перші, в перше півроку, мінімум в перше півроку, починаючи, да, там, з російсько-української, з початку російсько-української війни, надавалася виключно громадянським суспільством. А, і це дійсно особливість саме українського контексту. Півроку, це, знаєте, я кажу до, до, до початку, до створення Центру звільнення полонених при ес бе у. Тобто, якщо говорити про реабілітацію, про підтримку, то для цього ще пройде багато років. Але в вересні дві тисячі чотирнадцятого року, принаймні, держава почала, взяла контроль над звільненням полонених. Бо до цього навіть обміни, як вже пан Володимир говорив, проводили поза контролем держави, з сумнівними особистостями, іноді не сумнівними, ну, тобто по-різному. Питання в тому, що наша особливість, унікальність того, що відбувалося в Україні, це саме те, що саме громадянське суспільство в нас починає реагувати на виклики і допомагає державі вибудувати системи подальшої підтримки. Це те, що відбулося в нашій країні. А тепер повертаючись до того, яка взагалі потрібна допомога. І далі от мені хотілося б, знаєте, звернути вашу увагу, чи може це зробити держава без громадянського суспільства. Що потрібно насправді тільки в цій сфері, а робота з людьми, які пережили полон, це маленький шматочок тих проблем, які ми сьогодні маємо в Україні. Так от, що потрібно насправді для якісної підтримки? Перше, потрібна з самого початку підтримка родин полонених і родин зниклих безвісті.
Ви пам'ятаєте цифри двадцять шість плюс тисяч а, людей, які зараз зникли безвісті, вважаються зниклими безвісті. Ми розуміємо, що членів їх родин це ми помножаємо на три, на чотири. Тобто це велика кількість людей. Чи може держава зараз тільки за державний рахунок надати їм повноцінну підтримку? Ну, навряд чи. І якщо чесно, не тільки тому, що в Україні щось не так, а тому, що, в принципі, це дуже великий об'єм роботи, який неможливий тільки за рахунок держави. Друге, окрім підтримки родин полонених, яка потрібна постійно, бо їм, ну, бо вони переживають насправді власний ад. І для того, щоб вони могли дочекатися, боротися, а вони дуже багато роблять для звільнення, тобто вони шукають інформацію і часто її знаходять. Вони мають бути на це, ну, взагалі здатні. Це можливо саме завдяки громадянському суспільству в першу чергу. Це наша робота. Друге, що потрібно. Після звільнення, да, от тут в нас вже є, і це досягнення, а, в нас вже є і реінтеграційні заходи, але для військових. В нас є, ну, переважно для військових і невеличкої кількості цивільних. А, в нас є закон про соціально-правовий захист держави, за яким а, люди після звільнення можуть отримати біля ста тисяч гривень. Але тут є одне але. Як доказати, якщо ти не військовий, що ти був в полоні? Що таке полон? Ладно, навіть не полон. Що таке незаконне затримання, навіть якщо ми повернемось до цих категорій? Що таке незаконне затримання в умовах війни? І це інша ситуація. Бо насправді, за міжнародним гуманітарним правом, окупанти мають право затримувати людей для наведення порядку. Як доказати, що ти був незаконно затриманий, що ти був в полоні? А ці всі питання, насправді, на які, е, е, які дуже важко людям після звільнення з полону, особливо, якщо це не військовий, їм часто доводиться доказувати, що їм потрібна підтримка і що вони мають на неї право. Е, те, що говорила Тетяна, те, що людям після звільнення, ну, важко взагалі якось існувати, доказувати, добиватися про свої права і отримати підтримку від держави іноді для них є неможливою задачею. І тут саме теж має включатися громадянське суспільство. А далі, якщо говорити про те, що є після звільнення з полону ще, після реінтеграційних мер, після того, як а, люди отримають реабілітацію в Лісовій Поляні або в інших закладах реабілітаційних, насправді це, знаєте, незакінчений процес. двадцять один день після жахливого досвіду – це недостатньо.
Ми, Тетяна вже говорила, що полон – це, по суті, коли люди вчиняють насилля над тобою. А відповідно відновлення довіри до людства, до держави, до інших можливо, коли можна з кимось зберігати контакт. І для цього потрібна саме підтримка, подальша підтримка громадянського суспільства. Бо тільки державних заходів ніколи не буде достатньо. Потрібна довготривала підтримка і можливість постійно звернутися по допомогу. Третє. А, робота з родиною. Коли люди звільняються, вони мають право, да, на певні послуги. Але дуже часто їх родина, ну, насправді просто родина полоненого. Да? Тобто це, типу, нібито а, щось таке, що, знаєте, само собою. Тобто те, що ця родина, яка пережила ад, яка боролася, які часто, ну, насправді переживають дуже жахливі події, бо вони весь цей час уявляли, що відбувається з їх близькими. Часто в цей час вони могли бути під обстрілами, чи бути змушені переїхати, чи, можливо, навіть їх переслідували. А таких родин дуже багато, ми знаємо це під час окупації, коли затримували захисників, да, і потім переслідували їх родини, коли вони, в принципі, ще й виїжджали з якимось великим ризиком. А ці люди дуже часто не звертаються за державною підтримкою. У мене, до речі, стоїть таймер, я не знаю, скільки я говорю, бо його не включили, тому ви мені якось маякніть.
Та, стільки часу, скільки треба. Розумієте, да.
Окей.
Я, вже ні, розумієте? Все одно ж тут дуже такий демократичний процес, да.
Окей, дякую. А, так от, і саме робота з родиною людей, які звільнилися, це те, що вельми потрібно. І це те, що не зможе ніколи в повному обсязі взяти на себе держава. Да, реабілітаційні центри можуть надати їм медико-психологічну, ну, типу, фіксовану, лімітовану допомогу. Але цим родинам треба бути разом, вони мають бути підтримкою. Вони мають, родина має відновитись як система. І тут саме потрібні громадянське суспільство і всі фахівці, які можуть поза державною системою бути на підхваті і виконувати функцію саме підтримки. А третє питання – це робота з родинами зниклих безвісті. Далі будуть спікери, які про це будуть говорити, і я зовсім трошки хочу сказати, що а, в Україні, давайте так, не в Україні, я приведу такий ліричний відступ, я приведу приклад, коли я десь в п'ятнадцятому році поїхала в Грузію, тоді я ще мріяла, що ми працюємо рік-два, а взагалі, знаєте, потім тема полонених якось мене не буде стосуватися і не буде стосуватися нашої країни.
І в Грузії я зустрілася з жінками, з родинами зниклих безвісті під час російсько-грузинського конфлікту. І це були, знаєте, такі родини, які вже навчилися, які самостабілізувалися, які навчилися підтримувати один одного, вести соціально активне життя. Але в якийсь момент одна моя колежанка з нашої, ну, з, з нашої, з тих, з ким ми приїхали, а вдруг сказала, що вона двадцять років тому, коли їй було там чотири-п'ять років, була там під час конфлікту в тому місці. І тут у одній з цих жінок, які, ну, достатньо за-, зараз виглядають такі соціально стабільними, вдруг вона вихоплює зі своєї сумки, а це двадцять років тому, і нагадаю, що тоді дівчина була зовсім мала, вона вихоплює от такий пакет фотографій і починає їй показувати, говорити: подивись, подивись, можливо, ти бачила, я вже не пам'ятаю, чи це був там її брат, чи хтось ще. І насправді в цей момент я зрозуміла, що те, що відбувається в нас, це те, з чим не тільки ми з наслідками цього будемо працювати все своє життя, але й наші діти. Бо масштаби того, що відбувається в нас, і проблеми зниклих безвісті, вони в Україні просто величезні. І неможливо ніколи, знаєте, зміритися з цією втратою. Неможливо ніколи, насправді, визнати, ну, перестати вірити. Бо навіть якщо ти вже починаєш соціальне активне життя, завжди залишається цей момент, коли ти хочеш вірити, що станеться диво. І через двадцять, сорок, шістдесят років, але ти знайдеш, ну, якусь вісточку. Що для цього важливо? Для цього важливо, щоб вся Україна вміла підтримувати всіх цих людей. Це не якийсь психолог, не якийсь реабілітаційний центр. І це наступна наша задача, задача громадянського суспільства. Насправді навчити всю Україну розуміти, що наслідки війни – це те, з чим ми живемо і будемо жити. Це те, з чим будуть жити наші діти. Ми не маємо, знаєте, замикатися в тому, що ми знали до війни. Взагалі, я, як психолог, можу сказати, що все, що я знала до війни, ну, це не важливо. Моя робота – це те, що я переживала, починаючи з чотирнадцятого року. Всі методи, які ми навчалися, вони дуже допоміжні. Але ніхто з них не знає, ну, з е, приїжджих вчителів не є українцем. Він не живе тут. І йому воно не болить. Наша задача – брати все, що нам дають, задача громадянського суспільства – навчити кожного, кожного нашого сусіда, да, не впадати в паніку, розуміти, що є родини зниклих безвісті, родини, які будуть, ну, роками, десятиріччями ждати, які, яких, біль яких ніколи не стихне, доки вони не знайдуть.
Задача кожного з нас насправді зрозуміти, що все, чому б ми не вчилися, не має значення, якщо наші сусіди, знаєте, думають, що війна десь там. Або е, теж такий релічний, е, ліричний відступ, да, я часто чую, що вони прийдуть інші, хтось прийдуть з війни, або повернуться з полону, люди інші. Ні, не інші. Вони приходять тими, які пережили полон, які мають досвід. Люди приходять тими, які мають доступ, е, досвід війни. І вони такі, які, в принципі, відповідно цього досвіду мають бути. Питання в тому, що кожен член, взагалі, кожен громадянин України має знати, да, як надавати допомогу, має знати, що таке полон, мінімально розуміти, що відбувається, і розуміти, що це наша історія. Ну, справді, історія всієї країни. І тут задача громадянського суспільства, це, знаєте, така, ну, просто величезна. Ми маємо ніку, ну, завжди не бути в протистоянні владі. Ну, типу, держава щось робить, а ми от робимо краще, чи ми робимо більше. Особливості е, роботи громадянського суспільства завжди враховувати те, що більшість послуг, основних послуг, первочергових послуг має надавати держава. А ми маємо підтримувати державу, іноді коригувати, іноді критикувати, але працювати в реальних умовах. Ще один такий невеличкий момент, на який би мені хотілося звернути увагу. Насправді, знаєте, ми тут багато говоримо про людей, які пережили полон, але в нас ще є така категорія людей, які з точки зору правового статусу невідомо, що пережили. Це люди, які були в окупації. Що вони пережили? На що вони мають право? Люди, яких в окупації десь тримали в підвалах, в школах, яких катували. Ну, вони хто? Яку підтримку їм, ну, яку, на яку підтримку вони мають право? А, і це теж, знаєте, таке питання. Це зараз я не кажу про те, що чогось не вистачає. Це я знову кажу про те, що саме тут громадянське суспільство вкрай важливо. Ми маємо також розуміти, що для мене особисто, я вважаю, що люди, яких катували, я до них ставлюся як до людей, людей, які пережили катування. Неважливо, чи мають вони такий статус, чи не мають. А, тому, а, знову-таки, на сьогоднішній день а, цими людьми опікується саме громадянське суспільство, тими, які невідомо, що пережили, невідомо, на що вони мають право. І одне з питань, насправді, яке громадянське суспільство ставить, а на що вони мають право?
Да? Ну, і е, я дуже вдячна Харківській правозахисній групі, які їздять по цим селам, які спілкуються з цими людьми, і які їм розказують про те, що взагалі-то права в них є. Питання в тому, що ми самі ще не знаємо, які. І це великий виклик для нашої держави колись зрозуміти, що в нашій країні людей, постраждалих від війни, значно більше, ніж ми маємо категорій, да, там, по якимось там правопорушенням. А, і тут я дуже вдячна кожній громадській організації, яка взагалі про це говорить. А зараз, резюмуючи все, що я говорила, повертаюся до того, що, на мій погляд, на сьогоднішній день особливість
From my perspective nowadays,
контексту є в тому, що громадянське суспільство спочатку, з самого початку тісно співпрацює з державою. На сьогоднішній день громадянське суспільство без держави не може надати підтримку, як і держава, бачачи всі обсяг роботи, не зможе споратись без громадянського суспільства. А друге, ми маємо цінувати наш досвід. Ми маємо розуміти, що в кого б ми не вчилися, але ми є фахівці в тому, як надавати підтримку в нашій країні. І саме ми маємо передавати цей досвід. І ми маємо розуміти, що ніхто крім нас. Це те, що більшість, хто знаходиться в цьому залі, ну, саме так і живе, бо я бачу ваше обличчя. Але ми маємо це передавати і за межами цього залу. Третє. Будь-яка підтримка має бути комплексна. Не може бути тільки медична допомога, тільки психологічна. У людей, які пережили полон, є купа питань. Неможливо надавати тільки психологічну чи тільки медичну. Це має бути комплексна медична, соціальна, психологічна і юридична підтримка. Тут вже говорили про відновлення документів, ну всі ці питання вже типу піднімалися. Ми маємо розуміти, що в нас в країні має бути так само. Чи зобов'язана це все зробити держава? Ні. Держава може зробити реферальну мережу перенаправлень. І це те, що на сьогодні робиться, це те, що має продовжуватись ця співпраця. І третє, чого б ми не робили, цього не буде достатньо. І ми маємо це усвідомити. Ми маємо, надаючи свою підтримку і працюючи, розуміти, що це, знаєте, не короткий якийсь забіг, це справа всього життя. Ми маємо цьому вчити і передавати, берегти свої сили, бо ми теж є громадянами цієї країни, ми теж переживаємо всі ці події. І для того, щоб надавати підтримку інших, ми маємо турбуватися один про одного і про себе. А, у мене все.